Так, доброго дня, друзі. Ну що, сьогодні у нас п'ятниця, такий кінець робочого тижня. А у нас такий двигун, е- можна сказати, з YTO вісімсот четвертого восьмого году. Ось рік виробництва. Е, прийшов до нас з проблемою дефектний блок. Е, значить, показую, що з старим блоком сталося. Оце називається ремонт. Е, да, де, де краще видно, може отут. Ремонт трактора в сільських умовах. От бачите, які тріщини. Значить, це, це затягувалося все, це отут все, все потріскало, це затягувалося головка трубою. Ну і, понятне діло, сталося добрий день. Плюс до того вироботка в посадки на гільзи. Ну, в общем, блок. Ага, тут ще було на якому? На третьому, да, циліндрі.
Розплавлений.
По- Розплавлений поршень. В общем, стався добрий день. І що ми зробили? Е, блока в Україні вісімсот четвертого нема. Е, і у нас була пропозиція до нашого е, фермера. Значить, ми поставили, е, можна сказати, повністю новий е, блок, двигун першої комплектності. Значить, що у нас по цьому двигуну? Тут стоїть е, блок від дев'ятсот четвертого YTO. Тобто, якщо на вісімсот четвертому YTO стоїть сто вісім міліметрів е, діаметр поршня, то тут стоїть сто десять міліметрів діаметр поршня. В YTO вісімсот четвертому е, гільза суха, оцей мокра, як в ем те зе, а тут стоїть гільза суха. Плюс до того стоїть, бо головка стара, в принципі, не, не, вже не підлягала ремонту, там поршень, е, дивився, чи клапана відкриваються. Е, значить, поставили нову головку. Головка з е, модифікованого двигуна. Е, вона у нас е, стоїть трошки нижче і е, має на два міліметри більше е, клапани. Діаметр клапана, що впускний, що випускний. Тому тут можна сказати, що з цього старого двигуна лишилася паливна, яку перевірили, замінили нагнітаючі клапани.
От, і колектора. Ну да, в принципі, все. Маховик, поддон, да. І, і все. Нові, нові форсунки стоять, все нове. От. Тому ми на цей двигун можемо сміло давати гарантію рік, бо це новий двигун. Тут головне вчасно міняти оливу в двигуні. От. Ну що, робимо перший пуск. Який перший? То так на відео кажуть перший. Вже запускали, але покажемо, який, яке тиск масла має бути в новому двигуні. Давай. На холостих п'ятерочка. А ну підгазни. А пусти газ, пусти газ. Ну, можна ще трохи додати холостих. Але двигун робить. Глуши, бо він без води. Можна ще трохи додати холостих, але так, в принципі, робить ідеально. Так що, кого цікавить, значить, можу сказати так. Вартість з запчастинами, з роботами і з усім, з усім, з усім вийшла в районі шість з половиною, ну да, ще десь шість з половиною до, до семи тисяч доларів. От, от такий ремонт. Але це, це новий двигун. Тому, кому цікаво, ремонти двигунів, ось, ось такий от маємо варіант. Цей блочок поїде у нас в аграрний університет, щоб студенти могли вчитися, бачити, як не можна ремонтувати двигуни. Це у нас коробка передач зроблена, чекає відправки до свого клієнта. От, і маємо отакий YTO. Е, YTO у нас шестерка. Сейчас. Шестерка чотирнадцять нуль чотири. Значить, уже він в нас на ютубі мількав.
І питання до мотористів, бо кого ми тільки не питали, конкретної відповіді немає. Значить, на цьому двигуні у нас були лопнув перший і шостий поршень. Гільзи у нас переміряні. Ми замінили раз перший циліндр, потім замінили повністю перший, коротше, повністю всі поршневу, поршневу всю. І тепер у нас приїхав знову цей двигун, він одробив, скільки там, триста чи чотириста мотогодин, приїхав знову в першому циліндрі, лопнув поршень. Зараз покажу. Значить, яка ситуація? Паливний насос перевірили, форсунки перевірили, перевірили, просадку по гільзам перевірили, тут стоїть суха гільза. Гільза ні еліпса, нічого, шатуни рівні. Головку візуально перевірили, але щоб унеможливити всі варіанти, будемо здавати на перевірку на герметичність. І ось така проблема. Оце лопають, лопають отак, отак лопають поршні. Якраз між, між першим і другим компресійним і біля маслосйомного. Незрозуміло, чого така історія. Ось перевірені форсунки, перевіряли на своєму стенді, перевірили вже у сусіди займаються паливними, теж перевірили. Значить, не, не зрозуміло, який вердикт. Так що, у кого які думки є, пишіть в коменти, будемо вдячні, бо будемо знімати двигун, аналізувати повністю, в чому ж проблема. Запалювання стояло чітко, воно ні пізнє було, ні раннє, но, но причини не можемо знайти. Тому, друзі, пишіть. Всім гарного дня і все буде Україна!